Так, хто там у нас наступний? Панас і Олеся. Так, приїхали до нас із села Петушки. Що ж це ви у Петушках не змогли одружитися, голубки?
Та мы решили тут расписаться, бо гулять будем у городе, у ресторане сестры.
А, забігайловка у Павловича.
Че, женщина, вам какая разница?
А ти чого такий злий, Панас? Ти ж у нас мирний мусиш бути. А можна ще одне скромне запитання? Ви де коня припаркували?
Ти що, больна? Якого коня?
Ах, да, точно. Дивлячись на твою кохану, розумію, що одного коня замало буде.
Що ви сказали?
Та кажу, чи готова ти вийти заміж за Панаса, любити його вічно, щоб ти йому дітей родила. А як ні, то хай хоч картопля родить. Згодна?
Згодна.
А чи готовий ти, Панасе, взяти за дружину Олесю, любити її ніжно і визнати, що вона так собі?
Що?
Що? Не знаєш, що сказати? Ви хоч не по зальоту одружуєтесь?
Знаешь что, Панас, поехали лучше у нас, он, у сельсовете распишемся.
Не знаю, де краще, але це перша твоя розумна думка за сьогоднішній день.
Що?
Кажу, їдьте в свої голубки-пітушки. Ой, в пітушки-голубки. І цей, Панасе, не забудь те, що ноги помить.
НЛО-TV.